Кусень сиру на голові та чеки на мільйони доларів – і все марно. Ставленик Ілона Маска провалився на виборах до Верховного суду штату Вісконсин. Тріумфувала натомість ліберальна суддя Сьюзан Кроуфорд, яку підтримали демократи.
As a little girl growing up in Chippewa Falls.
Коли я була маленькою дівчинкою, яка росла в Чиппева Фолс, я не могла навіть уявити, що колись боротимуся з найбагатшою людиною у світі за справедливість у Вісконсині. І ми перемогли.
І це не галасливі слова. Ілон Маск, найбагатша людина у світі, поставив на кін значну частину власного капіталу і кошти наближених до нього осіб. За підрахунками сі ен ен, бізнесмен спустив на кампанію щонайменше дев'ятнадцять мільйонів доларів. І мовилось про звичайні вибори на рівні штату.
Susan understands the importance of an independent judiciary.
Сьюзан розуміє важливість незалежної судової системи. Вона глибоко переймається роллю суддів та нашої судової системи. Сьюзан піклується про кожного жителя цього штату. Вона знає, що жителі Вісконсина розумні, вони працьовиті, з високими цінностями. Вони хочуть, щоб система правосуддя працювала для всіх.
Штурмувати Капітолій Вісконсина кандидат Ілона Маска не став. Бред Шимел визнав поразку на виборах до Верховного суду. На виправдання часу не гаяв, а заявив, що, вочевидь, це був не його день.
The numbers aren't gonna, aren't gonna turn around.
Результати вже не зміняться. Цифри дуже погані, і ми нічого не зможемо з цим вдіяти. Дякую вам усім від щирого серця. Благослови вас Бог, штат Вісконсин та Америку. Ви підніметеся знову, ви встанете до боротьби іншого дня, але це був не наш день.
Провалились республіканці не лише у Вісконсині. Поразкою стали й довибори до Сенату від штату Пенсильванія. На окрузі Ланкастер із невеликою перевагою переміг демократ Джеймс Мелоун. Під час президентських виборів цей округ пішов у доробок Дональда Трампа з відривом у п'ятнадцять відсотків. Ліпша ситуація на довиборах у Флориді. Республіканці відстояли округи, але їхня перевага зрізалась наполовину, якщо порівняти з минулими кампаніями.
In just seventy-one days, the president
Всього за сімдесят один день президент Сполучених Штатів завдав стільки шкоди безпеці американців, фінансовій стабільності, основним засадам нашої демократії і навіть нашим прагненням як народу. Це ненормальні часи в Америці, і до них не слід ставитися як до нормальних.
Менш ефективним, але значно ефектнішим став марафон сенатора-демократа Корі Букера. Він встановив рекорд за найтривалішою промовою у Сенаті в американській історії – двадцять п'ять годин і п'ять хвилин. Увесь цей час Букер присвятив критиці Дональда Трампа та перших кроків його нової адміністрації. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Коаліція охочих щодо України збереться наступного тижня в штаб-квартирі НАТО. Про це повідомила прес-служба Альянсу. Саміт мине у четвер, десятого квітня, скликають партнерів за ініціативи Великої Британії і Франції. Зустріч передуватиме засіданню оборонної коаліції в форматі Рамштайну. Ця зустріч вже її вже запланували на одинадцяте квітня, тобто на наступну п'ятницю. Верховодитиме там Велика Британія, але цього разу разом з Німеччиною. Держави уперше спільно головуватимуть на колегії союзників у контактній групі. Російський дрон атакував житловий будинок у Харкові. Попередньо постраждали четверо людей, серед них дитина. Безпілотник влучив квартиру на восьмому поверсі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Вибухова хвиля вибила шибки, пошкодила кілька авто у дворі, пожежі не було. На місці працюють комунальні служби і волонтери. Ну і у Харкові ліквідовують наслідки російського удару. Вибухи пошкодили понад двадцять приватних будинків та цивільні підприємства. Нічна атака по обласному центру стала однією з наймасованіших, наймасовіших. По місту росіяни запустили п'ятнадцять безпілотників. Майже всі вибухи були в одному районі і спричинили пожежі, продовжує Оксана Нечипоренко.
На місцях нічних прильотів зранку працюють комунальники, прибирають уламки потрощеного будматеріалу. Всюди уламки безпілотників. Мешканці кажуть, цієї ночі в їхньому районі було справжнє пекло.
Гул шахедів, пламя.
Гул шахедів, полум'я, потім вибух, вікна освітило. Шахеди летять щохвилини. Новий гул, все червоне, вибух. І ось так летить, летить, летить. І здається, що кінця краю цьому не буде. Страшно було, дуже страшно.
Цієї ночі росіяни запустили по Харкову півтора десятка шахедів. Майже всі влучили в одне місце. Через вибухи спалахнула масштабна пожежа у промислових будівлях. Приміщення у будівлях, які постраждали, орендували цивільні підприємства. Жодного військового об'єкту тут не було. Вогонь приборкали о шостій ранку. По допомогу до медиків звернулися місцеві.
Маємо інформацію про вісім травмованих осіб. Це чотири жінки від сорока до п'ятдесяти одного року, чоловік п'ятдесяти трьох років, дівчинка шістнадцяти років, немовля дев'яти місяців та хлопчик семи років. У всіх них гостра реакція на стрес.
Вибухами пошкоджені понад два десятки приватних будинків. Людям побило дахи, вікна та паркани. Впоратися з лихом, окрім комунальників, допомагають і волонтери.
На будинки, які постраждали від обстрілу, для мешканців ми привезли будівельні матеріали для екстреного ремонту. Це О С Б, брезент, плівка прозора і, ну, Предмети першої потреби – це ковдра і гігієна. Ну, тобто люди лишились, у них нема вікон, нема дахів, пошкоджено, посипалось скло, пошкоджено майно, тобто, щоб якось так на перший час відчути себе в безпеці.
Нічна атака стала однією з наймасованіших за останній час. За даними прокуратури, росіяни використали безпілотники «Герань-два». Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Один загиблий і двоє поранених від удару російського дрона по Малокатеринівці Запорізької області. Як повідомляє місцева влада, ворожий безпілотник атакував автівки, припарковані біля будинку. Минулої доби під вогнем був десяток населених пунктів регіону. Летіло майже три сотні дронів. Також окупанти п'ять разів вдарили з авіації. Міста і села обстрілювали з артилерії і реактивних систем залпового вогню. Загалом до влади надійшло майже три десятки повідомлень про пошкодження будинків, квартир і автівок. Двоє людей загинули, ще троє поранені через обстріли Донеччини. Як повідомляє місцева влада, росіяни тероризували Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Через влучання пошкоджені близько сімох десятків осель. У Лимані три будівлі зруйновані ущент. Крім того, окупанти цілять по адмінбудівлях, понівечені лінії світла, газогони та господарські угіддя. Упродовж минулої доби поліція зафіксувала понад три тисячі ворожих ударів по лінії фронту і по цивільному населенню. Історія військовослужбовця Національної гвардії Віталія Вереса вражає героїзмом. Пережив тяжке поранення, втратив зір, але воїн продовжує подорожувати світом і відкриває для себе нові можливості. Більше про бійця розповідає Віталія Когоч.
Його життя наповнено світлом навіть попри те, що очі більше не бачать. Після тяжкого поранення на фронті два роки тому життя Віталія Вереса змінилося. Але темрява навколо не погасила світла в його серці. Він живе наповну.
Живи сьогодні, живи завтра і насолоджуйся кожною хвилиною свого безцінного життя.
Подорожує, веде блог в соціальних мережах і власним прикладом надихає своїх побратимів, які теж пережили поранення.
Для чого подорожувати? Ти ж не бачиш. Я не бачу, але я відчуваю.
Боєць навіть знімає кулінарні блоги. Щодня чоловік ставить перед собою нові цілі та самостійно долає будь-які перешкоди.
Я живу набагато активніше життя, ніж багато хто з е, людей, які не мають жодних е, травм, е, поранень і тому подібне.
На початку повномасштабного вторгнення Віталій пішов добровольцем захищати батьківщину, воював у штурмовому підрозділі Нацгвардії, брав участь у визволенні Харківщини, боях за Соледар. Взимку дві тисячі двадцять третього року воїн разом із побратимами стояв на обороні Бахмуту. чотирнадцятого лютого чоловік записував відео коханій, але так його і не відправив.
Ми працювали в Бахмуті, це сімдесят-сто метрів між нами і ворогом.
На деяких ділянках було просто в буквальному сенсі через автомагістраль, через дорогу. чотирнадцятого лютого я в восьму ранку то записую повідомлення, та, так за, я думаю, прийду додому, відправлю коханій. І <laughs> Starlink не працює, а ввечері, а ввечері вже затрьохсотили.
Того дня, пригадує Віталій, ворог вразив його групу ПТУРом, керованою протитанковою ракетою. З усіх бійців вижив тільки Віталій та один його побратим. Опритомнів воїн аж через тиждень.
Я прийшов в себе, уже в, вийшов, коли мене вивели з коми у Вінниці. Тобто моє поранення, список я можу розтягнути на інтерв'ю, це на півдня, та список давайте з основного: повна втрата зору, розірвані повністю барабанні перетинки, відкритий перелом щелепи, розірвана дельтовидні грудні м'язи, вибита ключиця. Звичайно, були моменти тяжкі психологічні, так, але це ці гойдалки, вони були не досить довгі.
Чоловік прийняв нові умови життя і вирішив, що головне для нього – жити активно. Відновлюючись після тяжкого поранення, Віталій використовує всі можливості бути корисним. Те, що він не бачить, каже, не проблема. Розуміти світ довкола йому допомагає смартфон.
Давайте я вас фотографую.
Смуга вкладок. Спільнота. Та довід. Зробити фото. Реактивний. Аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте. Молода жінка сидить на лавці в парку. Вона має довге темне волосся і носить чорну куртку без рукавів поверх чорного свитра. На ній також коричневі штани. Жінка посміхається і тримає руки з яскраво-рожевим монітором на колінах. Поруч з нею на лавці лежить смартфон.
Дуже рідко людина змогла б мені настільки детально і просто водночас розповісти, що відбувається так навколо.
Віталій каже, завдяки спеціальній програмі в повсякденному житті він допомагає своїй дружині поратися в побуті.
Також в цій програмі є функція зателефонувати волонтерів. От на кшталт того, у мене я в пранні, та, тобто в режимах не досить розуміюсь, так, я можу зателефонувати, коли дружини немає вдома. Я такий, мені треба попрати такі речі, допоможіть. І мені волонтер, він бачить, тобто, що зображено, так, як відеозв'язок, так, і вибираєш режимчик, і що, як, і кайфово.
Війна змінила чоловіка, проте не зламала його духу. Тож Віталій ще й активно займається спортом, бере участь у змаганнях та навіть став рекордсменом на чемпіонаті світу.
Я в складі збірної команди України зі стронгмену на чемпіонаті світу у Мадриді продемонстрував хороші результати. Ми здобули Кубок світу. Я особисто встановив рекорд України, я здобув три срібла, два золота. Я піднімаю тему стосовно розвінчення стереотипів, що незрячі люди, вони, знаєте, як називають, обмежені. Ми не обмежені, у нас просто підвищені потреби, от і все. А чи можемо вести повноцінне життя? Звичайно, можемо.
Віталій каже, нині його місія – ділитися власною силою духу з іншими, адже впевнений, немає нічого неможливого, допоки в грудях б'ється серце. Віталія Коуч, Андрій Аргара, Івано-Франківська область, п'ятий канал.